Софіко і зачарований басейн. У маленькому містечку, де завжди пахло свіжими булочками, а сонце світило навіть у дощ, жила дівчинка на ім'я Софіко. У неї було довге темне волосся, веселі очі і усмішка, яка могла розтопити серце навіть сердитого кота. Одного теплого дня Софіко пішла з родиною в басейн. Але це був незвичайний басейн. Кажуть, уночі там купаються золоті рибки, які виконують бажання. Софіко, звісно, не вірила в казки. Але коли стрибнула у воду, побачила щось дивне. Маленьке світло плавало поряд. "Привіт", – прошепотіло світло. "Я рибка-бажанка. Ти добра, весела і мрієш про пригоди. Хочеш у казку?"
А можна з морозивом?
Хитро усміхнулася Софіко. І тут усе змінилося. Навколо з'явився чарівний підводний світ, риби в окулярах, восьминоги малюва- малювальники, морські зірки, які танцювали. Софіко плавала в бульбашках, каталася на морському конику і навіть влаштувала вечірку з дельфінами. А коли час повернувся назад, рибка-бажанка сказала: "Ти можеш повертатися сюди, коли щиро посміхнешся. Усмішка – це ключ до чарівного світу". Відтоді Софіко щодня усміхається, тому що не знає, коли знову потрапить у свою казку.